Кращим іспанським фільмом у 2012 році визнана стрічка «Білосніжка» режисера Пабло Берґера. На церемонії вручення найпрестижнішої іспанської премії «Ґойя» стрічка отримала аж 10 статуеток. Окрім кращого фільму, їй дісталися нагороди за кращу жіночу роль, кращий сценарій, кращі костюми та музику. У німому чорно-білому фільмі обігрується сюжет відомої казки, однак дія відбувається у Севільї 20-х років, а головна героїня – тореадор. Під час свого свята люди кінематографу не могли не згадати про політику. Говорили про урізання державних субсидій, що ставить кінематограф на межу виживання. Присутніх вразив виступ Кандели Пеньї, що отримала статуетку за кращу роль другого плану.
He visto morir a mi padre en
Ці 3 роки я спостерігала, як помирає мій батько у державній лікарні, де пацієнтам не вистачало ковдр, де не було води, щоб напитися. Нам потрібно було все це приносити самим. Ці 3 роки у мене не було постійної роботи, але у мене народилася дитина, і я не знаю, яку освіту після всіх цих реформ вона отримає. Я стою тут і прошу вас про роботу. У мене є дитина, і я мушу її годувати.
Gracias, buenas noches.
Попри все, минулий рік був дуже успішним для іспанського кіно. Глядачі залишили в кінотеатрах рекордні 106 мільйонів євро.